Так, підписники, поки наші чубуки тут стоять на вкоріненні, ми без роботи не сидимо, готуємось до їх пізнішої висадки. Зараз вам піду покажу. Так, от ми тут заготовляємо наші ями. Евеліна їх вимірює висоту, <laughs> чи підходяща нам. Я вам показувала вже раніше, як ми їх викопували, які вони мають бути. Так, поки там наші чубуки вкорінюються, саджанці наші майбутні, то ми копаємо, заправляємо, зараз покажу вам. Ось в мене є рулеточка, глибина, так, 60. Ну, чуть трішки менше, майже 60. Міряємо зараз ширину, покажу вам. Так, ширина у нас 70 сантиметрів. Так, проволоки, можете бачити, у нас ще тут немає, бо нам не вистачило, то будемо замовляти. І поки підготовлюємо ями. Коли вже дозніму до кінця це відео, коли будемо вже отримаємо проволоку, будемо натягувати, то прикріплю вам, залишу знову контакти, бо в коментарях багато питають, і на Viber мені писали, запитували, де брали. Тому я вам також залишу. В кожну яму ми кидаємо, ось бачите, в нас тут перегній багаторічний. В одну ямку ми кидаємо, всипаємо по 2 відра і по літрі попілю. Можете переглянути, кому цікаво, раніше відео з повним і детальним, з детальною розповіддю я показувала, знімала. Тому можете переглянути ще раз. Будемо висаджувати ми їх в травні. Також буду, можливо, вам зніму, покажу. А як ми садили осінню, я вам відео в кінці залишу, щоб ви подивилися. Ось у нас ця шпалера, яку ми доробляємо. У нас тут 40 метрів. Мене запитували також, скільки в нас влазить в одну шпалеру кущиків. То в нас тут 19 кущів планується, 19 ямок заготовили. І зараз піду вам покажу далі наш план роботи, план наших дій. Так, як ви бачите, виноград у нас ще прикопаний, вся лоза в землі, тому ми можемо скористатися можливістю і обробити гербіцидом від бур'яну. А то не встигло сонце вийти, вже вся трава, весь бур'ян посходив. Тому обробимо гербіцидом.
Також ми можемо попідтягувати дріт, який попустився вже за минулі роки, понатягувати, зробити натяжку. А то бачите, як знімала огляд про шпалеру, про матеріали, то показувала також, що вже трішки позвисав. Тому попідтягуємо. Тут у нас натяжки такі, потрібно нам попідкручувати і понатягувати наш дріт. Тому будемо займатися ще цим. Також в коментарях мене запитують часто, коли ж ми будемо розпочинати відкривати наш виноградник, розкопувати. Ми цей процес відтягуємо. Минулого року, так як я ще не вела свій YouTube канал, але знімала відео для себе, дещо виставляла там в TikTok, трішки можу прикріпити. Ми розпочали цей процес аж 28 квітня, тому що 14-го в нас ще були приморозки, ще були морози, і тому ми з цим не спішили. Батьки мої топили тут, обігрівали, щоб виноград не померз. І цим самим ми відтягуємо процес вегетації винограду нашого. Бо земля ще не прогріта, виноград знаходиться в такому, скажімо, стані спокою і пізніше прокидається. Бо в нашого знайомого минулого року, так як він вкриває виноград агроволокном, робить таке тунельне укриття, то він відкрив свій виноградник в кінці березня, і так як в нас зараз ось 21 сьогодні число, і температура в нас, вам зараз покажу, вже 25-26 градусів, то і виноград його в зв'язку з потеплінням, таким, з теплотою, пішов швидко, пішов в ріст. І до 14 травня, так як в нас кожен рік зворотні заморозки, початок середина травня, то у нашого знайомого лоза вже виросла до метра, а то й більше. Тому виноград потратив всі свої сили саме на ріст лози цієї, то вона в результаті обмерзла просто і обвисла. Тому ми не спішимо відкривати наш виноградник. Тому якщо ми відкрили наш виноградник і в нас виростуть пагони по 10 см, то це буде не так страшно. Адже виноград потратить не так багато сили, як на ті метрові, які виросли, до прикладу, от в нашого товариша. Тому так.
Так, продовжую вам знімати. Ось ми вже отримали нашу проволоку, забрали сьогодні з пошти. У нас тут 1000 метрів, її вага 25 кг, товщина дроту нашого 2 мм. Показувала вам, що нам тут не вистачило, тому дозамовили. Будемо вже завтра натягувати, так як сьогодні неділя, то просто вам вийшла показати. Прикріплю вам номер, де замовляла, бо мене часто запитували і подзвонили мені, телефонували, також уточняли, де ми брали. Ціна вийшла нам з доставкою в 2,5 тисячі, бо кажуть люди, що беруть по 12 гривень за метр, тому я залишу вам контакти, де замовляли ми. Прикріплю також чи в коментарі, чи в описі номер телефону, що кому потрібно, могли собі також дозамовляти, купувати. І ями наші вам покажу. Ось раніше у відео ви бачили, я казала, що копаємо, заготовляємо, ми вже їх позаправляли, землею зверху легенько прикидали. Заправляли ми в яму, кидали нашу по 2 відра перегною, кидали міндобриво, попіль, все перемішували і зверху притрусили ось так землею. Потім уже, коли навіть проволоку, якщо натягнемо, чекаємо, коли будуть наші саджанці вегетуючі, щоб висаджувати, і зможемо, проволока нам не буде заважати, бо яма вже готова, думаю, посадити ми зможемо. Тому чекаємо і будемо висаджувати. Землю легенько розгорнемо і можна працювати. Тому ось такий у нас план роботи. Потім пізніше вже буду вам також показувати, будемо ще щепити, будемо обрізати ось наші саджанці молоді. Тому зрізати будемо їх на окульовану бруньку. Залишати будемо, тому слідкуйте. Далі ще багато цікавого. А також ще хочу знову звернутися до всіх підписників, глядачів. Я ще почала знімати вам відео про городину, про насіння, яке замовляла, як ми пророщуємо. Але бачу, що трішки впав актив. Можливо, не цікаво вам, чи, не знаю, не заходить такий контент, а ви в коментарях пишіть, діліться, можливо, лише знімати тільки про щеплення, обрізки і такого плану відео про виноград. Але ж в мене канал Сад-Город, то, думаю, повинно було цікаво бути і про те, і про те. Тому напишіть, поділіться, щоб я знала, на що мені звернути увагу. На цьому все. Дякую і до зустрічі в наступних відео.